Доброго дня! З нами ще один фіналіст, команда "Батьки і діти", Сергій Музиченко. Сергій, доброго дня.
Добрый день.
Які у вас перечуття перед фіналом?
Выходим, как говорится, в последний бой, он трудный самый, будем бороться.
Будете боротися, це дуже добре. Скажіть, будь ласка, мене цікавить, буде п'ятихатка чи ви е, впораєтесь за три партії?
Не, мы настроены на три партии, на пять у нас может сил не хватить.
На три партії. Скажу вам по секрету, що суперник теж настроєн на три партії. То я чого спрашиваю за п'ять партій, е, хочеться вболівальникам, щоб е, було більше цікавої гри. Вони е, прийшли подивитись на гарну гру нашого чемпіонату. Е, скажіть, будь ласка, як хлопці настроєні?
Хлопцы очень настроены на победу, поэтому будем стараться в трех партиях показать весь максимум, чтобы они были рады.
Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, е, після фіналу будете десь святкувати?
Еще об этом никто не думал.
Так, зрозуміло. Велике дякую, до побачення, гарної гри.
Спасибо.